Привіт, мої юні друзі! Ви готові гратися? Сьогодні пропоную вам гру, в якій потрібно продовжити логічний рядок. Для зручності можете проговорювати зображені предмети. Наприклад, ми бачимо яблука. Проговорюємо: червоне, зелене, червоне, зелене, червоне. Тож далі буде яке яблучко? Так, вірно, зелене яблуко. Що ж, гру починаємо. Успіху вам!
Молодці, малята! Впевнена, що у вас все вийшло. Дякую вам за увагу. До побачення!